Завершення та підсумки Другої світової війни. Сьогодні ми будемо вивчати тему за наступним планом: Кримська конференція, капітуляція Німеччини, Берлінська конференція, розгром Японії, підсумки та наслідки Другої світової війни, світ після Другої світової війни. І, будь ласка, записали собі проблемне питання, які фактори сприяли розгрому Німеччини і союзників. Політичні, економічні та соціальні наслідки Другої світової війни для народів світу. Перше. Взяли участь шістдесят одна держава світу. До воюючих армій було мобілізовано сто десять мільйонів осіб. Вирішальний фронт – це був Радянський фронт, загинуло у цій війні шістдесят сім мільйонів осіб. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році було підписано останні майже договори про дружбу та взаємодопомогу між Радянським Союзом, Польщею, Чехословаччиною, Німецькою Демократичною Республікою, Румунією, Болгарією, Албанією та Угорщиною. Уважно, ваше друге питання. Знайдіть помилку на цьому слайді. Політичні наслідки закінчення Другої світової війни – це встановлення біполярної системи світу. Було розпочато холодну війну між такими державами, як Радянський Союз та США. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році було створено військово-політичний блок НАТО. Це Північно-Атлантичний пакт, в який входили такі країни, як Британія, Бельгія, Голландія, Данія, Ірландія, Італія, Люксембург, Канада, Норвегія, Португалія, США та Франція. Звісно. Потсдамська конференція відбулася сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Її учасниками були Сталін, Черчилль, Трумен. Це була така велика трійка, яка на той час вирішувала проблеми світу. Предмет обговорення – майбутнє Німеччини. І, як ви бачите, що було прийнято рішення чотири Д для Німеччини – це денацифікація, денаціоналізація, демілітаризація, демократизація. Та, е, наступне рішення – це чотиристороння окупація Німеччини та передача Радянському Союзу, Кенігсбергу, Польщі віддавали частини німецьких територій. Тобто чотири країни тепер будуть контролювати Німеччину для того, щоб вона не повторювала агресії. Також було встановлено рішення влаштувати міжнародний трибунал щодо військових злочинців. Було визначено репарації німецьких військовополонених, репарації для Радянського Союзу за рахунок промислового обладнання Німеччини. Наступне.
Було підписано мирні договори з колишніми союзниками Німеччини, а саме утворено Раду міністрів закордонних справ, Велика Трійка, Франція та Китай. Вони підписують мирні договори з Німеччиною та її сателітами. Припинення стану війни, дозвіл вступати до ООН, зобов'язання не допустити відродження фашизму, тобто ця партія буде заборонена у Німеччині. Загальними особливостями розвитку було повністю територіальний переділ, визнання незалежності Албанії, Ефіопії від Італії, перехід до Радянського Союзу Закарпаття, Чехословаччини, значить, і забирали цю територію, і забирав собі Радянський Союз територію Петсаму. Далі певні території саме Трансильванії тепер відійдуть до Угорщини та потім вони уходять до Румунії. Наступне, були визначені репарації для Радянського Союзу. Фінляндія триста мільйонів повинна була віддати товарами, а Італія повинна була надати сто мільйонів доларів. Військові обмеження для сателітів і мати не можна було їм авіаносців та підводних човнів. Сан-Франциська конференція та створення ООН було проголошено двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року установчу конференцію ООН. Її було відкрито держсекретарем США Стеттінусом. Від Радянського Союзу та Британії були присутні делегації на чолі з Молотовим та Іденом.
When I first saw this product, I thought it looked kind of crazy. Didn't really understand what the benefits would be, but uh, I had seen some before and after pictures on the website.
Під час утворення і утвердження статуту ООН були присутні представники п'ятдесяти країн Європи, Азії та Африки.
I thought to myself, you know what, I'm forty-eight years old. My face is starting to look a little bit aged. Wouldn't hurt to try. So after thirty days, I could not believe my before and after picture.
І не забуваємо про нашу Україну, а ті, хто здає З Н О, про себе кажуть, хто з представників України туди уходить та контролює цю організацію.
I literally rolled back the hand here. And the best way I can explain this product is it's like something you've never experienced. You have about forty pounds of resistance right there.
Статут ООН проголошує рівноправність усіх людей, повагу до прав людини та основних свобод.
Now I'm pushing that down as hard as I can, but when I put it in my mouth and exercise,
Згодом цей розділ було доповнено Загальною декларацією прав людини, ухвалено в грудні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.
my jaw can handle that kind of pressure, no problem. So what I discovered is that after using this product, after maybe a hundred or two hundred reps, all of a sudden I feel all this blood flow coming into my, into my face, into my scalp.
Генеральна асамблея ООН складається з представників майже всіх націй світу. Генеральна асамблея збирається в Нью-Йорку і мають на меті вироблення ставлення єдиної думки світової спільноти з тієї чи іншої проблеми.
And a couple things happened. A lot more awake and energized. It was a great stress reliever. But if it wasn't for the before and after picture, I probably wouldn't have totally seen the dramatic change that happened in my face.
Але це рішення є тільки рекомендаціями і не має силу закону.
So Brandon was nice enough to take, oh, this is our Maui Brandon, he was nice enough to take a before, and then about thirty days later, he took an after picture, and the results are absolutely amazing.
Ну, зараз, за моєю суб'єктивною думкою, ООН перетворилася щодо такої організації, як Ліга націй, тобто її рішення в країнах не сприймаються, що свідчить про багато таких військових дій по всій землі, і ООН не справляється з цією проблемою.
Cephalopon here is a massive discovery. Um, if you think about it, there's a piece of fitness equipment for every other part of your body, right? And is there one yet for the face? And now that there is, it totally makes sense.
А саме, що основною задачею цієї організації при її створенні якраз і було те, що вона повинна була вирішувати проблемні питання світу і не допустити, щоб у світі були війни.
When you work something out, you bring in blood, you bring in blood flow, you strengthen things. Over time, collagen, uh, reproduction drops, things start to sag. This, this device, because of the activation of forty pounds of resistance, all of a sudden creates a fit face.
Далі ми з вами розбираємо наступне питання.
And I believe that it's the uh, and the way that we think about uh, staying in shape.
Міжнародний суд складається з п'ятнадцяти суддів, яких обирає Генеральна асамблея.
So aloha, Brandon. Thank you so much for inventing an amazing product.
Місце знаходження цього суду у Гаазі, у Нідерландах. Вони призначаються і розглядають всі суперечки і конфлікти між членами країнами ООН. А, але знову таки, всі рішення будуть носити лише рекомендаційний характер. Рада безпеки має призначення підтримувати мир у всьому світі, складається з п'ятнадцяти членів, п'ять членів постійні – це Китай, Франція, Російська Федерація, Британія та США. Рішення цієї Ради безпеки є обов'язковими для виконання, але існує право вето для будь-якого з постійних чи непостійних членів. З четвертого по одинадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року проходить Кримська Ялтинська конференція. Ось ми бачимо представників її, саме де знаходилася ця конференція і основні рішення по конференції. Спільні цілі щодо Німеччини – це капітуляція, репарації, поділ на зони окупації, це декларація про визволену Європу, це кордони Польщі потрібно встановити і встановити якісь домовленості щодо Японії, тобто вирішити долю Японії. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Сан-Франциско, штат Каліфорнія, США, проходить установча конференція Організації Об'єднаних Націй до двадцять шостого червня. На заключному етапі представники п'ятдесят однієї держави приписують статут ООН, писали його, і Україна входить у склад ООН як член-засновник, але тоді вона була Українською Радянською Соціалістичною Республікою. Далі, шістнадцятого квітня по друге травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року йде Берлінська операція. Ось так вона пред'явлена на карті. Маршали перемоги – це Жуков, Конєв, Рокоссовський. Маршали зазнали переслідування за часів Сталіна. Капітуляція Німеччини, слайд ви бачите. Далі бачите, можна так сказати, смски того часу, які передавали до Берліну. І зустріч на Ельбі двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Прапор перемоги над Рейхстагом тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Можна побачити, як підписується акт про безапеляційну таку капітуляцію самої Німеччини. Цей акт було підписано восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. На цьому слайді ви бачите Берлінську конференцію, коли вона проходила, і основних її членів. Тут пред'явлено карту розгрому Японії з дев'ятого серпня по друге вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Далі бачите слайди, як була представлена ця подія. з шостого на дев'яте серпня ми повинні пам'ятати, що американці скинули дві атомні бомби на японські міста Хіросіму і Нагасакі. В ході атомних бомбардувань загинуло сто чотирнадцять тисяч японців. І взагалі для Японії це було дуже негативне явище.
Нагасакі після вибуху американської атомної бомби виглядала так, а Хіросіма так, і японці досі дуже переживають цю подію. Міністр закордонних справ Японії, вони підписують мирний договір, навіть без такої ганебної капітуляції, такого бомбардування, все одно б скинули, чи не скинули б атомну бомбу Сполучені Штати Америки, все одно б Японія цей акт капітуляції підписала. В бомбах не було потреби, але чомусь вона була скинута. Світ після Другої світової війни – це політичні зміни сталися у ньому, звісно, мирні договори з колишніми союзниками Німеччини були підписані, і самими головними були це Нюрнберзький та Токійський процеси над воєнними злочинцями. Нюрнберзький та Токійський процес виглядає саме так. У Нюрнберзькому та Токійському процесу над воєнними злочинцями він починається двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Це був міжнародний військовий трибунал. Його проводив суд над політичними та військовими діячами Німеччини того часу. Звинувачення було наступне: змова проти миру і людяності, убивство військовополонених та цивільного населення, грабування майна товариства приватної власності, запровадження системи рабської праці. Ну, Токійський процес відбувся третього травня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. І можна сказати, що начальником штабу Верховного главнокомандування Вооруженими силами Німеччини в той час було також підписано акт про капітуляцію Німеччини. Здесь видим Риббентропа, и его последнее слово было такое: обвинение предъявлено не тем людям. Геринг, правая рука Гитлера, его последние слова были: победитель всегда судья, а побежденный всегда обвиняемый. Также судили Ялмара Шахта. Это был имперский министр экономики перед войной, директор Национального банка Германии. Последнее его слово было: «Я вообще не понимаю, почему мне предъявлено обвинение». То есть, что он вообще тут делает? И общепринятая версия самоубийства Гитлера. Вокруг этой личности ходят очень много легенд. У него достаточно интересная судьба, так как из довольно-таки бедной семьи он, благодаря своему ораторскому искусству, достиг многого и стал во главе государства Германии, пытался завоевать и подчинить весь мир. И, в принципе, это ему, слава богу, не удалось. Тепер переходимо до пункту домашніх завдань. Перше, що вам потрібно зробити? Ви берете і складаєте розгорнутий план, тобто У вас до кожного слайду повинна бути назва, а до кожної назви повинен бути підпункт А і Б. Наступне, ви складаєте синквейн один до всієї цієї теми. І третє, що ви робите? Робите кластер за темою наслідки Другої світової війни. І що мені ще буде цікавим, ви повинні написати відповідь на проблемне питання, знайти, звісно, помилку у слайді. І також повинні будете ще написати висновок щодо всієї цієї події. Ваш висновок не повинен бути більше, ніж шість речень. Не більше.